Це Зіркопик. А це претори ордена, лорд Фурнаксарх, той, який арморіумом завідує, лорд Євгенарх, той, який начмед, лорд Ітератор, який замість магістра святості, ну, лорд Лібрарх, головний псайкер ордену. Лорд Лібрарх то металева, свинцева, скоріш за все, копія цього Дзаргона Дразнічта з Dark Vengeance. Ну, капелан він і є капелан, але примаризований. З молотком та плазмою це з хавоків, але в нього дишла вихлопні від павука. Ну і Фабій Байль, як керівник медичної служби. Ось такі претори ордена. По змозі донатьте на Зе Ес У.